Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Кіт і миші Відомо, що коти та миші ворогують між собою. І ось що одного разу сталося між ними. Один хитрий старий кіт якось покликав кошеня, яке приходилось йому онуком, і сказав. Відчуваю я, що недовго мені залишилося жити на цьому світі. От якби миші прийшли попрощатися зі мною, це заспокоїло б мою совість. Іди до мишей ти ще малий, вони тебе не боятимуться і вислухають передай їм, що я дуже хворий, майже при смерті, що я каюсь у своїх гріхах і дуже прошу їх відвідати мене та прочитати мені відхідну молитву. Кошеня пішло до мишей і передало прохання діда. При цьому він сам навіть заплакав. Миші зібралися на нараду і почали обговорювати прохання старого кота. Думали довго. Нарешті вийшла одна літня кульгава миша і сказала так Робіть, як хочете, але що стосується мене, то я піду хіба що на похорон кота. Занадто добре запам'ятала я його пазурі, але друга миша сказала Ти міркуєш, як боягузка, а ми підемо і подивимося, як цей старий розбійник подихатиме. Та в нього й сил не вистачить кіхті випустити. З нею погодилося кілька безтурботних молодих мишей. І врешті решт усі миші, молоді й старі, за винятком кульгавої. Вирушили відвідати старого вмираючого кота. Коли вони підійшли до житла кота, назустріч їм вийшло кошеня і провело все збіговисько до діда. А саме повернулося до дверей і замкнуло їх міцно, міцно. Старий кіт прикинувся зовсім немічним, але коли миші підійшли ближче, він так занявчав, що у мишей кров у жилах захолола. Кіт кинувся на них, розправився з ними по котячому і влаштував собі багатий і ситний обід. Тільки одна молода миша якимось чудом врятувалася і з жахом прибігла у підвал. Кульгава миша ще здалеку побачила, як бігла ця миша, і запитала Ну, як вас прийняв кіт. Живою залишилася я одна, задихаючись, ледь прошепотіла, вціліла миша. Ось як він прийняв нас. Будь обережна з підступним ворогом, сказала їй Кульгава Миша. Будь обережна і назавжди запам'ятай, не піддавайся на умовляння ворога бійся його доброти і милості